Нагадуємо, що в першому епізоді ми показали методи обв'язування та обмотування, а також те, як ми взяли зразок трави в якості нульового показника. У другому епізоді ми показали, як відбирали зразки врожаю після 6 тижнів зберігання і продемонстрували результати. Третій епізод був присвячений питанню, чи справді обв'язування плівкою може бути дешевшим за обв'язування сіткою. У цьому заключному епізоді Рохус, який приєднався до нас сьогодні, поділиться результатами аналізу кормів після 8 місяців зберігання. І він пояснить, що насправді відбувається під час невидимого процесу консервації під цими шарами плівки. Рохус, чи не могли б ви розповісти нам трохи більше про результати дослідження цих двох типів тюків після 8 місяців зберігання? Основна і найбільш суттєва різниця, яку ми бачимо, стосується рівня масляної кислоти. Після 6 тижнів зберігання цей рівень був абсолютно однаковим. Тобто в цьому тюку, обв'язаному сіткою, і в цьому тюку, обв'язаному плівкою, він становив 1,5 грама на кілограм сухої речовини продукту. Але після 8 місяців зберігання рівень вмісту вологи в тюку, який був обв'язаний сіткою, піднявся до 9,2, тоді як у цьому тюку, обв'язаному плівкою, він піднявся до 4,9. Це набагато нижче, чи не так? Безумовно. Рівень вологи в тюках, обв'язаних плівкою, набагато нижчий, ніж у тюках, обв'язаних сіткою. І про що це нам говорить? Масляна кислота утворюється шкідливими бактеріями, які в основному активні, коли процес консервування в тюку йде не дуже добре. Процес зберігання в цих тюках, обв'язаних плівкою, пройшов набагато краще, ніж в тюках, обв'язаних сіткою. Чи не могли б ви розповісти нам трохи більше про масляну кислоту та вплив якісного тюкування та обмотування? Так, можу, але спочатку я повинен пояснити трохи більше про процес консервації в тюках. Він відбувається завдяки бактеріям, які природним чином присутні в тюках. Кожен тюк частково складається з цукру, білків і води, і на початку в тюку є трохи кисню. Але після того, як тюк спресований і обмотаний, аеробні бактерії приступають до роботи. Це бактерії, яким потрібен кисень. Ці аеробні бактерії перетворюють цукор за допомогою кисню на СО2, вуглекислий газ і воду. Це означає втрату енергії, тобто цукрів і сухої речовини. Цей процес триває доти, доки не буде спожито кисень. Тоді за справу беруться анаеробні бактерії, яким кисень не потрібен. Вони також використовують цукри, але перетворюють їх на молочну кислоту і СО2. Цей процес знижує рівень pH і підвищує концентрацію СО2. Зрештою, консервація припиняється, залежно від вмісту сухих речовин. Вона зупиняється або на основі рівня pH, якщо суха речовина нижче 50%, тобто відносно вологі тюки, або на основі концентрації СО2, якщо вміст сухої речовини перевищує 50%, тобто відносно сухі тюки.
Таким чином, як тільки процес консервації зупиняється, ви отримуєте дуже стабільний тюк, який можна зберігати місяцями. Гаразд, а як щодо тих маслянокислих бактерій, про які ви мені розповідали? Так, я збираюся пояснити це зараз. Існують різні види анаеробних бактерій, таких як маслянокислі бактерії. Вони активні, коли хороші бактерії-консерванти, такі як молочнокислі бактерії, не мають оптимальних умов. Чим вищий рівень масляної кислоти в тюку, тим гірше проходить процес консервації. Це особливо помітно, коли період зберігання довший. Як ви можете бути впевнені, що в тюку активно розвиваються саме корисні бактерії? Це пов'язано з тим, що в тюку має бути якомога менше кисню. Чим швидше кисень споживається аеробними бактеріями, тим швидше анаеробні бактерії можуть розпочати свою роботу, і тим менше енергії та сухої речовини втрачається. Результат цього тесту показав, що цей процес проходив краще у тюках, обв'язаних плівкою, ніж у тюках, обв'язаних сіткою. Загалом, переваги тюків, обв'язаних плівкою, порівняно з тюками, обв'язаними сіткою, полягають в наступному. По-перше, з тюка витісняється більше повітря. Це відбувається тому, що в пресувальній камері ви обтягуєте тюк герметичною плівкою. Вона функціонує як еластична стрічка, тому дійсно стискає тюк, виштовхуючи повітря назовні. По-друге, через ці шари плівки навколо тюка він менш схильний до пошкоджень. Це дуже важливо, тому що якщо є пошкодження, кисень потрапляє всередину і тюк гниє. Ви вже не зможете його використовувати для своїх потреб. Третя перевага полягає в тому, що тюк, який обв'язаний плівкою, краще тримає форму. Кожен тюк дихає, плівка ніколи не закриває його на 100% герметично. Але хитрість полягає в тому, щоб застосувати плівку таким чином, щоб доступ повітря був мінімальним. Тому ці шари плівки повинні дуже добре прилягати один до одного і рухатися якомога менше. Тому що коли це відбувається, повітря може потрапляти всередину, а це вам не потрібно, оскільки тюк, обв'язаний плівкою, обв'язується і обмотується дуже швидко, він і деформується не так швидко, як тюк, обв'язаний сіткою. Дуже дякую, Рохус. Отже, висновок зрозумілий. Цей тюк, який обв'язаний плівкою, є кращим за менші гроші. Кращий, тому що останній аналіз показує, що збереження цього тюка пройшло набагато краще, ніж тюка, обв'язаного сіткою. І дешевше, тому що, як ми бачили в третьому епізоді, завдяки технологіям IntelliWrap і 3D-обмотування від компанії KUHN, ви використовуєте менше плівки.
А це саме те, заради чого все це відбувається. Корови, які насолоджуються свіжим та оптимально збереженим кормом. Це основа для сталого та ефективного виробництва молока.